Глава 6. Ніщо не вічне. Я прокинувся, відчуваючи, що не готовий побачити її. Прокинувся в плюшевій альтанці, в орендованому Едом Лайтоном котеджі в Беркширі, з сонцем, яке пробивалося крізь філігранні мереживні жалюзі. Подумавши, що з мене вистачить нісенітниць, я втомився від невизначеності, від усієї цієї фігні протягом останніх 8 років, аж до мого роману з Кенді Бун, яка побачила у моєму власному саді бажань брехню раніше, ніж я. «Ти трохи зациклений на цих Лайтонах», колись сказала мені Кенді. «Розкажи мені про них». Я не зміг чесно сказати їй, що все ще кохаю Діану. Зв'язок між нами ніколи не був таким однозначним, як з Кенді. Ми обидвоє росли разом, як виноградні лози, що переплітаються крізь гратчасту огорожу. І це був реальний зв'язок. Емоційно, майже лякаючий своєю насиченістю і ступенем зрілості. Саме з цієї причини мені так хотілося, щоб він був прихований від інших. І це мало б лякати її теж. Я все ще ловив себе на уявних бесідах з нею, як правило, пізно вночі, пропонуючи їй примиритися з беззоряним небом. Я був досить егоїстичний для того, щоб по-справжньому відпустити її, але і досить розсудливий, щоб знати, що ми ніколи по-справжньому не були б разом. Я був повністю готовий забути про нею. І я просто не був готовий побачити її знову. Джейсон вже сидів на кухні внизу, коли я спустився приготувати собі сніданок. Він відкрив і зафіксував двері. Солодкий ранковий бриз котився будинком. Я серйозно думав кинути сумку в багажник Hyundai і просто поїхати геть. «Розкажи мені про НК», – сказав я. «Хіба ти не читаєш газети, як і всі?» – запитався Джейсон. «Чи вони тримають студентів-медиків в ізоляції в Стоунбрук?» Звичайно, я трохи знав про НК, в основному те, що було в новинах чи що чув із застільних розмов. Я знав, що НК означало «Нове королівство». І я знав, що Спін активізував християнські рухи, чи принаймні номінально християнські, тому що вони невдовзі були засуджені основною і консервативними церквами. Я знав, що рух залучав в основному молодь та незадоволених. Кілька хлопців-першокурсників з моєї групи кинули коледж і вступили в НК, знехтувавши непевною академічною кар'єрою заради менш вимогливого просвітлення. «Насправді це просто міленаристський рух», – сказав Джейс, який запізнився на тисячоліття, але встиг якраз вчасно до кінця світу. Культ, одним словом. Ну, не зовсім. НК вбирає в себе весь спектр рухів християн-гедоністів.
Так що це не культ сам по собі, хоча він і включає деякі культові групи. У них немає єдиного лідера, ніякого святого письма, просто купа бородатих богословів слабо ототожнює себе з книгою Сиратела, Лаура Гінгох і інші. Я бачив їхні книги навіть на аптечних стійках. Спін перед богословами ставить слідучі питання. Чи стали ми свідками другого пришестя, чи можемо ми пережити кінець часу? Це змінює свого роду заведений порядок серед багатьох релігійних общин, але приваблює натовпи не богослов'я. Ти коли-небудь бачив кадри з тих НК-мітингів, які вони називають екстазис? Я бачив, і на відміну від Джейса, який ніколи не надавав великого значення бажанням своєї плоті, я міг зрозуміти їх привабливість. Те, що я бачив, було відео, записане в Каскаді влітку минулого року. Це було щось схоже на суміш баптистського пікніка та великого посмертного концерту. Залитий сонячним промінням луг, польові квіти, церемоніальні білі одежі. Хлопець з 0% жиру на тілі дме в ріг. Ближче до вечора розпалювали багаття і робили естраду для музикантів. Потім одяг починав падати і починалися танці. І деякі акти більш інтимні, ніж танці. При всій відразі, яку насаджували в засобах масової інформації, це виглядало привабливим і безневинним, у всякому разі для мене. Ніяких проповідей, всього декілька сотень паломників. Посміхаючись, виблискуючими в темноті зубами, любили своїх сусідок, яким подобалося бути коханими. Кадри були розмножені на сотні копій і передавалися з рук в руки по гуртожитках коледжів по всій країні, в тому числі і у Стоунбрук. Для самотнього студента-медика у цих статевих актах не було нічого надзвичайного. Мені важко зрозуміти потяг Діани до НК. Якраз навпаки, Діана бажає аудиторії. Вона до смерті налякана спіном і всіма цими передбаченнями про кінець світу. НК є притягувальним магнітом для таких людей, як вона. Виявляється, що річ, якої вони найбільше бояться, є одночасно їхнім об'єктом обожнювання, дверями в Царство Небесне. Як довго вона цим займається? Більше року. Так, з того часу, як вона познайомилася з Саймоном Тоунсендом. Саймон з НК, Саймон, я боюся, є найбільш зловісною фігурою в НК. Ти вже бачив цього хлопця? Вона привезла його в великий будинок на минуле Різдво. Я думаю, вона хотіла подивитися феєрверк.
Ед, звичайно, не міг схвалити її вибір. Насправді його ворожість була досить явною. Тут Джейсон здригнувся при згадці про те, як вони довели Еда Лайтона до істерики. Але Діана і Саймон вели себе, як на пікніку НК, підставляли один одному щоки. Вони практично довели Еда майже до смерті. Я маю на увазі в буквальному сенсі. Саймон був одна ніжність, кидаючи прощальний погляд на коронарний спазм. Очко на користь Саймона, подумав я. Чи він хороший для неї? Він саме те, що вона хоче. Це останнє, що було їй необхідне. Вони приїхали в той же день, залишаючи за собою шлейф пилюки аж до під'їзної доріжки. Не менше як 15-річним туристичним автомобілем, який спалював бензин ще гірше, ніж косарка-трактор Майка. Діана була за кермом. Вона припаркувалася і вилізла на протилежній стороні автомобіля і подалася до багажника. А Саймон опинився перед нами, сором'язливо посміхаючись. Він був симпатичний хлопець, 6 футів або трохи більше. Худий, але не слабак. Плоске, злегка кінське видовжене обличчя компенсувалося його розсіяним, золотисто-світлим волоссям. Його усмішка показувала щілину між верхніми передніми зубами. Він носив джинси і картату сорочку, і синю хустку, пов'язану навколо його лівого біцепса, як джгут. Що це була емблема НК, я дізнався пізніше. Діана обійшла машину і стала поряд з ним, і обидва посміхнулися до стоячого на сходах ганку Джейсона і до мене. Вона також була одіта по останній НК моді, волошково-блакитну напівзібрану машинними складками спідницю, синю блузку і смішний чорний креслатий капелюх на зразок тих, які носять чоловіки у Амеші. Але одяг їй підходив, або скоріше обрамляв її приємним способом, пропонуючи міцне здоров'я і селянську чуттєвість. Її обличчя було свіжим, як незірвана ягода. Вона прикрила очі від сонячного світла і посміхнулася, зокрема і мені, як мені хотілося вірити. Боже мій, що за посмішка! Якимось чином, як справжня, так і пустотлива, я почав відчувати себе втраченим. У Джейсона затріщав телефон. Він витягнув його з кишені і перевірив, хто телефонує.
Це означає тільки одне, прошепотів він. Вони могли б залишити тебе в спокої, хоч тут, Джейс. Я вийду на кухню. Незабаром повернуся. І він пірнув у бік у той момент, коли Саймон поставив свій великий речовий мішок на дерев'яний настил ганку і сказав: «Ви, напевно, Тайлер Дюпре». Він простягнув руку. Я потис її. Він мав міцний і медовий південний акцент, де голосні звучать як полірована деревина, а приголосні ввічливі, як візитні картки. Він зробив моє ім'я звучним на манер каюмів, хоча моя сім'я ніколи не була південніше від мілину Кента. Діана вибігла по сходах наверх, за ним, закричала «Тайлер!» і схопила мене в міцні обійми. Раптово її волосся опинилося на моєму обличчі, і все, що я встиг зареєструвати, був сонячний, солоний запах її губ. Ми відступили на зручнішу відстань. «Тайлер! Це Тайлер!» – вигукнула вона, як ніби я перетворився на щось чудове. «Ти дуже добре виглядаєш після всіх цих років». 8, тупо сказав я. 8 років. Вау, справді? Я допоміг їм перетягнути багаж всередину, показав їм кімнати і вітальню. І поспішив до Джейсона, який був на кухні і досі говорив з кимось по телефону. Він стояв спиною до мене, коли я увійшов. «Ні», – сказав він. Його голос був напруженим. «Ні, навіть не державний департамент». Я зупинився, боячись зробити ще крок. Державний департамент. Нічого собі. Я можу бути за кілька годин, якщо... Ох, розумію. Добре, ні, все в порядку. Але тримайте мене в курсі. Так, дякую. Він сховав у кишеню телефон і побачив мене. «Ти говорив з Едом?» – запитав я. Його помічником? Терміново. Все нормально? Схоже, Тай, ти хочеш, щоб я розкрив тобі всі свої секрети? Він спробував посміхнутися. Вийшло не дуже вдало. Шкода, що ти не чув всього. Все, що я почув, це що ти пропонував йому повернутися і залишити мене тут з Саймоном і Діаною. Ну, можливо, доведеться. Китайці впираються. Що ти маєш на увазі під впираються? Вони не захотіли повністю відмовитися від запланованого запуску. Вони хочуть зберегти цю опцію відкритою. Він мав на увазі ядерну атаку на артефакти Спіна. Припускаю, що ви намагаєтесь відмовити їх від цього. Дипломатія. Це просто не вдалося одразу. Переговори, здається, зайшли у глухий кут. Це все лайно, Джейс. Що станеться, якщо вони їх запустять? Це означає, що дві термоядерні високоенергетичні бомби будуть підірвані в безпосередній близькості від невідомих пристроїв, пов'язаних зі спіном.
Що стосується наслідків, це цікаве питання. Але цього поки що не сталося і, можливо, не станеться. Ти говориш про кінець світу чи про кінець Спіна?